Так, ну що, друзі, я, здається, нічого не забула. Ось тільки що забула вімкнути лампу і все. Все вімкнула, лампа, мікрофончик, все працює. Всім привіт, друзі! <laughs> Нарешті, нарешті, мукбанг. 4 дні пройшло. Знову коротенькі відоси. Вибачаюсь, але щось то знову настрою не було, то... Ну, коротше, як завжди. <laughs> Не буду виправдовуватись. Давайте сьогодні смачненько поїмо. Я так не дуже голосно розмовляю, тому що вклала дитину спати. Хоч мені сьогодні в нічну зміну, <laughs> але я вирішила для вас відзняти відосик. Тому сподіваюсь на вашу підтримку. Так, ну що, в мене сьогодні піца готувала сама. Ну, тісто я не сама готувала, купила у Варусі, але все ж таки <laughs> все остальне я робила сама. Фарширувала перці. Ще, до речі, я їх не куштувала. Готувала позавчора увечері і щось ніяк до них не доберуся. Я навіть на роботу їх не брала. Тому давайте з вами. Давно не купувала ось цей сирний соус, мій улюблений. Буду з перцями їсти. Я все з соусами люблю. Ми нещодавно прийшли з вулиці, гуляли сьогодні з нашими сусідами. Так нагулялися з ними. Класно. Прийшли додому. Тімка вже такий заморений був, що він і їсти особо не хотів. Навіть свої улюблені макарони. Заморився, вклала його спатки. Зараз пообідаю. І хочу лягти біля нього відпочити. У нас все добре. Робота, дім, гуляємо. Сьогодні так холодно було, що ми вийшли спочатку. І так щось ми легесенько вдяглися, що я кажу Тімкі, ні, давай вернемося, вдягнемося. Бо прям холодно. А на завтра взагалі дощ стоїть. Коротше, на роботу треба зонтик брати.
На роботі все нормально. Уже, знаєте, більш-менш так втягнулася. Бо спочатку було складнувато. Ну, по-перше, знаєте, це колектив. По-друге, це сам процес роботи. Багато забулося в мене. Скажімо так, зараз кожну зміну щось нове трапляється. Тому ще, ну, але, в принципі, нормально, скажімо так. А з дівчатками я вже з новенькими, бо у нас ж дуже багато новеньких в колективі. Ті, хто до декрету, я знаю, то зрозуміло, але ті, хто новенькі, ну, як в колективі, треба розобщатися, розспілкуватися. У кожного свій характер. <laughs> В принципі, нормально. Ну, так само і дитина моя, Тімка, я вже дивлюся, він уже так привик, що він з мамою з моєю залишається. Тобто, він знає, я йому кажу, що я сьогодні на роботу, прийде бабуся, будеш з бабусею гуляти, він уже так спокійно. <clears throat> Хоча спочатку він так не дуже сприймав цю новину, коли я йому казала, що мамі на роботу, він так трішки так похникував іще. Коротше, таке. Щось ці дні так багато сирен, ось, будь ласка, ми гуляли, був відбій, і знову сирена. Жах. Вчора теж весь день сирени. Новини не дуже. <clears throat> Але давайте не будемо за новини. <clears throat> Я хотіла вам подякувати за вашу підтримку <clears throat> під мукбангом, де я... А що я тоді їла? <clears throat> Здається, картоплю, сало. Що це ще я їла? Коротше, там, де була тема про відносини на відстані. До сих пір я отримую коментарі. Коментарі підтримки. Дуже вам дякую велике. Вирішила затронути цю тему, хоча ми з чоловіком уже більш як 2 роки на відстані. Я якось цю тему не дуже хотіла, знаєте, так зачіпати.
А зараз щось мені <laughs> захотілося. То я бачу, що ну, не було багато коментарів, що у вас теж така ситуація. Але я розумію, що мене зрозуміють тільки ті, хто живе тут, <clears throat> в нашій країні. І він все ж таки, люди, які живуть в нашій країні, вони відчують це. Тому що тільки ми одне одного зрозуміємо, яка в нас ситуація і через що ми проходимо. І дай Бог, щоб все було добре в нас. Щоб ми залишились в своїй країні і щоб наша країна розквітала. Щоб головне, я не хочу, щоб наші діти проходили через це саме. Так само, як наші дідусі, бабусі нам завжди бажали миру, мирного неба, тому що вони знали, як це. Ну, але, на жаль, сталося, як сталося. Тепер, звісно, ми хочемо для своїх дітей хорошого <clears throat> і бажаємо, щоб у них такого не було. Ой, дай Бог, якось так і буде. <clears throat> Сьогодні гуляли з сусідами, балакали з сусідкою. Вони запросили нас на день народження сина їхнього. Вони у нас з Тімкою однолітки. Тімка трішки старша на місяць. І у Артема буде день народження. Так, це який буде? Квітень, травень. Квітень, травень. <laughs> Июнь місяць, я забула.
Боже, прикиньте, забула, як буде июнь. Коротше, в июні, друзі, вибачте. Я, коротше, з переводом у мене ще проблеми. <clears throat> Коротше, 2 июня буде день народження у Артема, і нас запросила. Вони будуть відмічати у кафе. Чисто так. Сусідка <clears throat> всіх покликала у кафе, чисто своїх подруг, у яких дітки. Будуть аніматори. То, коротше, вічна проблема у дівчат, що вдягнути. <laughs> Кажу сусідки, що ти будеш вдягати? Ну, вона каже, бо, знаєте, я так думаю, ми будемо всі з дітками. <clears throat> І треба вдягнути щось таке, щоб було комфортно. Ну, в принципі, там будуть аніматори, я думаю, що дітки якось будуть зайняті, що ми не будемо сильно за ними бігати. Але хочеться, щоб були, ну, щоб виглядати гарно і щоб було комфортно. Коротше, я не знаю, <laughs> що мені вдягнути і яка буде погода. Июнь місяць, це, в принципі, должно вже тепло бути. Але самі бачимо, як погода змінюється. То я не знаю. А я думаю, може якесь плаття подивитися собі. Коротше, не знаю нічого. <laughs> Треба щось думати. <clears throat> І ще хочу у той день. Нас запросили на вечір. Ну, якраз діти посплять у обід і поїдемо. Хочу до обіду на той день записатися, щоб мене якось гарно заплели. Макіяж то я сама собі зроблю, бо я особливо і не крашуся, так знаєте. А от на голові треба, щоб якось гарно щось зробили. Ще в цьому місяці хочу записатися на покраску, трішки обновити свої корні, бо вже повідростали. <clears throat> Коротше, навести красу.
<clears throat> От з одягом, звісно, проблема, я не знаю. Сусідка каже, може, вона якийсь костюм вдягне. А я костюми не люблю. А мені здається, мені буде комфортно в платі якомусь такому. Треба подивитися в інтернеті або по магазинам полазити. Якесь гарне плаття. <clears throat> Ну і потім виникає інше питання. А що ж взути? <laughs> Коротше, жесть. І я не хочу багато, ну, не хочеться, знаєте, гроші на вітер так. Треба щось таке купити, щоб воно було і потім, щоб його можна було вдягати. Бо так викинеш гроші, один раз вдягнеш і все. Я так не хочу. <clears throat> Ну, коротше. Або що, знаєте, думала, джинси, якусь таку гарну кофтинку, може, не знаю. Ой, я вже наїдаюся. Два перці, вони такі великі. Капець. Інколи, знаєте, так буває, я вам ділюся, всім розповідаю. І потім ти заходиш у новини і думаєш, там десь зараз так тяжко нашим людям. А ми тут живемо, так, знаєте, <clears throat> більш-менш у безпеці. І думаєш, якось це все. Чому так? Чому там люди страждають, а ми тут живемо? Звісно, у нас теж сирени.
Бувають обстріли, ну, в плані, що вони ж ракети пускають і буває попадають. <clears throat> Слава Богу, дякуючи нашим ППО, що все більш-менш добре. Але все одно, знаєте, такі думки, <clears throat> що там люди страждають, а ми отут живемо. Я сподіваюся, ви мене розумієте, що я так вам розповідаю, що ми там десь у кафе збираємось. Я сподіваюся, ви розумієте, що, ну, ми ж це робимо все для своїх дітей. Ми намагаємось жити далі, поки є така можливість, ми намагаємось жити далі. Ну, просто не хочеться, щоб ми зараз в такий тяжкий час засуджували одне одного за такі речі, тому що це неправильно. Кожен робить те, що він має робити. Ми маємо продовжувати жити далі, тому що <clears throat> якщо ми тут будемо теж сидіти і страждати, то нічого хорошого з цього не вийде. Ми ходимо на роботу, ми заробляємо гроші, ми виховуємо наших дітей. Ми маємо це робити, як би не було тяжко, але це має бути. <clears throat> Так, друзі, піцу я готувала. Дуже проста. Тісто з варусу, <laughs> оливки <clears throat> чи маслини. Без кісточок, звісно, ковбаса папрік називається. В АТБ купувала, дуже вона смачна, така вона трішки-трішки гостренька. Потім кетчуп, французька гірчиця, оця з зернами. І сир моцарелла. А, і ще трішки такий помаранчевий перець солодкий купувала. І все. Це вся начинка. Дуже смачно. <clears throat> Зараз наїмся, піду біля дитини ляжу, може трішки кімарну, не знаю. Бо щось така погода, захмарилось. Ще й наїмся, зараз на сон мене поклоне. У мене ще завжди перед роботою зараз такий ритуал. У нас там біля роботи є магазинчик, гастроном, і там роблять каву. У них кавова машина. І купую там отакий ось стаканчик лате, 25 гривень коштує. Дуже смачна кава, я не знаю. Я у нас на районі таку каву тільки в одній кав'ярні п'ю. І то там вона дорожча в нас. Об'єм там може трішки більше, але, блін, за 25 гривень кава це супер. І вона така прям вершкова-вершкова. І оце <clears throat> приїжджаю трішки раніше, беру собі каву перед роботою, трішки покайфую так на вулиці, постою, поп'ю каву. Подзвоню чоловікові, поспілкуюся з ним.
А потім йду на роботу. Так, ну я вже другий кусочок не осилю. На роботу собі покладу. Бо я вже ж прям наїлася. Тісто таке м'ягеньке, пухкеньке таке. <clears throat> Дуже класно. <clears throat> Бачу дуже багато підписок. Всім дуже дякую за підтримку, за підписки. Все, друзі, я наїлася прям дуже. Дуже мені було смачно. Сподіваюся, ви теж їли щось смачненьке під мій відосик. <clears throat> Бажаю всім гарного настрою. <clears throat> Всім гарного настрою, друзі, і до наступних відео.